Вітаю, шановне товариство! Хочу продовжити тему органічного землеробства і розповісти про 4 технології, які широко використовуються в органічному землеробстві, але ефект від яких дуже й дуже сумнівний. Я кілька років випробовувала такі технології на своїй ділянці, але відмовилася від них, бо ніякої відчутної користі від їх застосування я не побачила. Отож, перша технологія, яку дуже полюбляють інстаграмні екоземлероби, це сумісні посадки. Тобто на одній грядці у вас ростуть або декілька видів овочів, або овочі й квіти. Сторонники цієї технології пояснюють ефект від її застосування тим, що рослини начебто допомагають одна одній, захищаючи від шкідників та хвороб. Вочевидь, ці люди прогуляли уроки біології в школі, бо якби вони ходили на ті уроки, то знали, що в природі існує лише один вид взаємокорисного співіснування живих організмів. Він називається симбіоз. Все ж інше співіснування живих організмів називається конкуренція, яка може бути більш або менш вираженою. Отож, рослини не допомагають одна одній, а в кращому випадку просто не заважають одна одній рости. Звісно, капуста, поміж якої цвітуть чорнобривці, або грядочки з буряками, де жовтіють нагідки, виглядають неймовірно красиво і естетично. І якщо ви орієнтовані на естетику, то так, такі грядки для вас, але пам'ятайте, що їх доведеться достатньо часто поливати і обов'язково підживлювати. Якщо ж ваша мета отримати гарний врожай, то не бавтеся сумісними посадками, саджайте окремо різні культури, просто чергуючи між собою грядки, щоб не створювати великого масиву монокультури. І якщо перша малодієва технологія була, так би мовити, естетична, то друга, майже магічна. Це настій кропиви. Існує безліч рецептів приготування цього чудодійного засобу з дріжджами та цукром, з доломітовим борошном, з додаванням мінеральних добрив, з додаванням курячого посліду. Врешті, з таких рецептів можна скласти цілу кулінарну книгу. Добре, що хоч кропиву не потрібно збирати опівночі на кладовищі. Ні, я не кажу, що настій кропиви зовсім не дієвий. Навпаки, як будь-яка зброжена органіка, він принесе користь вашим рослинам.
Але якщо у вас грядки замульчовані гарним шаром мульчі і ви постійно додаєте туди мульчу, то вам просто нема необхідності вносити додаткову органіку. Її і так достатньо на ваших грядках. Окрім того, у настою кропиви є один недолік, про який рідко згадують ті люди, які його застосовують. Вірніше, згадують, але як? При бродінні виділяється неприємний запах. Неприємний запах? Ви серйозно? Смердить так, ніби сусід тільки що почистив вигрібну яму. Отож я обійдусь без настою кропиви, бо, вийшовши з хати, волію відчувати аромати квітів і пряних трав, а не сморід вигрібної ями. Третя технологія – це внесення біопрепаратів живими культурами мікроорганізмів, бактерій-продуцентів і сапрофітних грибів. Ці препарати дуже гарні і дієві, але ефект від їх застосування у більшій мірі відчутний не при органічному, а при традиційному орному землеробстві. При переорюванні чи глибокому перекопуванні ґрунту велика частина ґрунтової мікрофлори гине. І внесення біопрепаратів сприяє швидкому відновленню мікрофлори, покращує родючість ґрунту і знезаражує ґрунт. Якщо ж ви займаєтесь органічним землеробством, то за 2-3 роки у вас сформується стійкий біоценоз мікроорганізмів, який не потребує додаткового внесення якихось бактеріальних чи грибкових культур ззовні. Тому ефект від використання біопрепаратів при органічному землеробстві не надто відчутний, і я не бачу сенсу витрачати гроші на ці препарати. І врешті четверта технологія – це високі грядки і теплі грядки Хольцера. Я пробувала в себе обидва варіанти. І прийшла до висновку, що такі грядки дуже трудозатратні в облаштуванні і мають багато недоліків. Оскільки вони знаходяться високо над поверхнею ґрунту, а значить і над поверхнею снігу, вони дуже сильно промерзають взимку. Влітку ж такі грядки дуже швидко пересихають, а значить потребують додаткових поливів.
Якість ґрунту на таких грядках завжди гірша, ніж на грядках, які зроблені в рівень з землею і просто покриті мульчею. І ніякої різниці між кількістю, якістю і швидкістю дозрівання врожаю на високих грядках і на традиційних грядках в рівень з землею, вкритих мульчею, я не помітила. І тому я відмовилася від цієї технології. Але, звісно, облаштування високих грядок має сенс, якщо ваш город розташований на ділянці з високим рівнем ґрунтових вод або страждає від підтоплень під час танення снігу, дощів чи паводків. Зрештою, кожна з цих технологій має свої вигоди і свій сенс за певних умов. І, можливо, на ваших ділянках вони дають кращий результат, ніж у мене.